Всім доброго дня! В цьому відео поговоримо про пов'язаний цільовий кредит, і ви будете знати, що це таке. І так, сума кредиту або кредит, який надається залежно від певних умов, і це може бути, наприклад, мета використання отриманих позичальником грошей. Якщо банк знає, на що саме клієнт бере кредит, то ризики неповернення знижуються в порівнянні з позикою на невизначені цілі. Плюс до всього, позичальник в деяких випадках може розраховувати на отримання більшої суми від кредитної організації. До цільових кредитів відносяться покупка транспорту для підприємств, офісних приміщень для компаній, продуктова номенклатура для різних торгових підприємств. Зв'язаний цільовий кредит, кошти якого призначені на фінансування конкретної покупки або послуги, чітко визначеної в конкретному договорі. Іншими словами, позичальник може використовувати позику лише на ті цілі, які вказані в угоді з банком. Це повторне визначення терміну, щоб ви знали. Основні характеристики зв'язаного цільового кредиту – це цільове використання. Кошти кредиту можуть бути витрачені лише на придбання певного товару, послуги або на оплату конкретного проєкту, зазначеного в договорі. Суворі умови. Позичальник зобов'язаний дотримуватися цільового використання коштів, то може бути зобов'язаний надати банку підтвердження витрат. Контроль з боку банку. Банк може здійснювати контроль за використанням коштів, вимагаючи звіти або інші документи, що підтверджують цільове використання. Можливі санкції. Невиконання умов цільового використання кредиту може призвести до застосування штрафних санкцій, передбаченим кредитним договором. Ось бачите, якщо ви берете цільові кредити, то це може бути невигідне для вас взяття коштів. Можете взяти позики на різні потреби в опису до цього відео. Різні будуть варіанти на великі суми, а також малі. Подивіться. Дякую за увагу.